Вітаю на каналі FUTURIO, на каналі розумних пристроїв. Якщо наш канал вам сподобався, підписуйтесь, ставте лайки. А сьогодні давайте розглянемо цікавий пристрій. Називається дверний бездротовий Wi-Fi дзвінок домофон з камерою три мегапікселя. Працює в екосистемі TUYA. В чому заключається його суть? В тому, що при, коли до вас відвідувач приходить, натискає на виклик, вам на телефон приходить дзвінок, звичайний дзвінок, на який ви відповідаєте і не тільки можете розмовляти з відвідувачем, а його і бачити. Тому е, даний пристрій встановлюється в дверний глазок. Оце зовнішня частина, це внутрішня частина. Встановлюється не на стіну, встановлюється екран, а на внутрішню частину дверного дзвінка. В комплекті от тут поставляється він в такій гарній коробці. В комплекті у нас йде інструкція, ось, де чудово розписано, як його встановлювати, а також показано по крокам, як його підключати до додатку. Зараз ми це спробуємо з вами все це зробити по крокам. Також в комплекті у нас ось є пластина для встановлення екрана. Є карта пам'яті тридцять два гігабайти в комплекті у нас іде, три метри кабелю для зарядження і гвинти для встановлення. Коротко давайте подивимося, що, що тут ми маємо. Маємо визивну кнопку, маємо три мегапікселя камеру. Ось. Маємо датчик світла і інфрачервону підсвітку нічну, мікрофон, гучномовець і сам пір-датчик руху, який може записувати е, зображення при русі. Ось це вставляється в отвір дверного дзвінка. По шлейфу воно підключається до ось екрана. Бачите, така є заслонка, потім її закриваєте, ставите. Тут ми маємо зарядний коннектор, microSD карту сюди ви маєте вставити і включення-виключення самого екрана. Давайте подивимося. До речі, акумулятор тут на п'ять тисяч міліампер, тобто по інформації виробника це має вистачити до двох місяців в режимі очікування. Ну, це там один-два рази визова до трьох в день.
Чудова є функція, це двостороннього, двосторонньої розмови, інтерком. Ви можете розмовляти. Зараз все подивимося детально. Так, зараз будемо підключати. Вмикаємо. Так, ось екран наш. Екран, до речі, дуже чіткий. Тут два режими є, ми побачимо це в додатку високої якості і низької. Заходимо в додаток. На всяк випадок я би рекомендував зразу, відразу нажати кнопку до звукового сигналу. А, вимкнувся екран, нажимаємо ще раз.
Reset.
От.
Camera reboot.
Тобто це означає, що готово до налаштувань. Нажимаємо в додатку Додати пристрій, Додати.
Wait for Wi-Fi config.
Ось, пішов пошук. Якщо сам не знаходиться, значить ми шукаємо категорію камера та блокування. І знаходимо тут Smart Doorbell Dual Band. Ось, виходить таке віконце. Уперед, вперед, уперед. Підтверджуємо дані на паролі нашої мережі. В даному випадку кю ар-код має побачити камера. Показуємо.
Connect router.
Все, бачите, чудово підключилось. Нажимаємо далі.
Connect internet.
Завершальний процес підключення.
Add device success.
Повідомили, що додано, завершено. Додається в Smart Life. Ось ми бачимо вже зображення. Так, що ми тут бачимо? Ми тут бачимо заряд акумулятора. Ми тут бачимо якість зображення. Ми можемо, ось, бачите, внизу ес ді менша якість, ейч ді найвища якість. Лишаємо найвищу. Ми тут можемо вмикати мікрофон, звук, тобто чути, що у нас відбувається за дверима. Ось ми зараз говоримо. Вимикаю, тому що фонить. Ми можемо збільшити зображення. Бачите, приблизити людину, наприклад, якщо за дверима.
Також зменшити назад. Вибачайте, тому що через екран телефону погано видно. Е, так, далі. У нас є кнопка ось внизу. Це ми можемо зробити на весь екран. Е, дана кнопка, це ми можемо миттєве фото зберегти в галерею. А ця кнопочка показує нам, що ми можемо зберегти відео в галерею поточне. По цій кнопці ми можемо говорити. Бачите, можемо говорити. Вимикаємо, тому що фонить. Далі, саме цікаве налаштування. Тут ми заходимо в всі записані відео, які в нас були. Фото можемо передивитись, можемо змінити тему. Зараз у нас light біла, давайте темну зробимо. Є нічний режим, нічний режим підсвітки, тобто зараз вона в автоматичному режимі. Ми можемо вмикнути. Бачите, переключили в чорно-білий з підсвіткою. Поставимо в авто. Далі. Тут ми можемо регулювати гучність гучномовця нашого домофона. Бачите? Ось так. Далі датчик пір. Датчик пір — це у нас датчик руху. Тут є непогані налаштування щодо його чутливості. Зараз він висока чутливість, середня, низька і взагалі можна виключити. Поставимо середню. Тут можна передивитися всі, які повідомлення були. Тобто, можливо, хтось, коли вас не було, проходив біля ваших дверей, був довгий час і камера записала, тут буде сповіщення. Cloud — це можна підключити хмарне зберігання, але в нас в комплекті є тридцять два гігабайта така ця карта, тому, в принципі, не потрібно. А взагалі-то можна максимально сто двадцять вісім гігабайт. Ось, в принципі, з основних налаштувань все. Ось тут стандартні туївські налаштування. Тут ви можете зробити якісь, можливо, сценарії додати або видалити пристрій, перейменувати можна. Давайте подивимося, як воно телефонує. Ось я виходжу, виходжу з пристрою. Ось. Але тут слід зауважити, що потрібні встановлені бути дозволи в вашому телефоні, тобто на сповіщення, на відеовиклики в залежності від вашого телефону. Тому перевірте свої сповіщення і їхні дозволи. Ось натискуємо, дивіться, кнопку виклику. Ось такий йде звук.
Ось, бачите, пішло, телефонує мені пристрій, відповідаємо. Ось. Ми можемо говорити, але я вимикаю, тому що дуже фонить. Ну, суть ви побачили. Приходить звичайний дзвінок на телефон. Ви бачите і можете розмовляти. Тому, якщо сподобався цей пристрій, замовляйте. Він у нас завжди є в наявності на futurio крапка com крапка ua. Ми завжди відсилаємо в день замовлення. Якщо сподобався огляд цього пристрою, ставте лайки, підписуйтесь, будемо вдячні. До нових зустрічей!